Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вітаю вас! Вітаю тих, хто ніколи в житті не стане на коліна перед узурпаторами. Вітаю вас, нащадки козаків, тут, на нашій Січі, на Майдані. Я вже поспіль з вами тут 30 днів, адже вчора мене не було, бо я був на позачерговій сесії Почаївської міської ради. І як ви думаєте, чим в грудні займаються органи місцевого самоврядування? Я вам зараз скажу. Тим самим ми займались вчора на сесії Почаївської міської ради. Ми приймали рішення по бюджету. Тобто гроші, котрі були виділені на благоустрій міста, це стосується не тільки Почаєва, це відбувається по всій Україні, були спрямовані на захищені статті, на заробітні плати бюджетникам. А що це значить? Та справа у тім, що захищені статті має проплачувати не місцеве самоврядування. Це влада повинна проплачувати ці гроші. А тепер питання, скажіть мені, будь ласка, а чи потрібна нам та влада, котра не може забезпечувати своє суспільство українське, своїх бюджетників? Нам така влада не потрібна. І справа у тім, що цю владу ми будемо скоро гнати геть. На чолі з президентом, на чолі з цим Азаровим, виконавча влада, якщо вони не могли прорахувати гроші на 12 місяців, то ми краще б дороги робили за ці гроші. Ні, ми компенсуємо їхні недолугі прорахунки. Зараз вони так само на 14 рік вибірковий бюджет приймають. Гроші йдуть на захід, на схід, на захід не йдуть. А чому не йдуть на захід? А тому що там, наприклад, в Тернополі є мер від «Свободи» Сергій Надал. Він не буде платити їм відкати. А на сході є такий Гепа. Всі знають його як Кернес. Той, звичайно, тому дають ці гроші. Той може з бюджету виділити 50 тисяч на Леніна. Ну і Ленін в Києві ніколи стояти не буде. Якщо ви пам'ятаєте, я тут минулий раз виступав по рішенню про суспільно-політичну ситуацію в Україні, що я вам зачитував, але я зараз нагадаю, які питання були прийняті. Але це не тільки Почаївська рада, це і Кременецька, це і Тернопільська обласна рада приймала це рішення. Біля 100 органів місцевого самоврядування в Україні приймали подібні рішення. Значить, які пункти були в тому рішенні? Перше. Прийняти заяву депутатів Про суспільно-політичну ситуацію в Україні, звернутися до прем'єр-міністра, президента з вимогою піти в відставку, звернутися до членів партії регіонів із закликом про вихід із партії. Так що ви думаєте, зараз прокуратури всіх рівнів займаються тим, що закривають рота органам місцевого самоврядування. Вони зробили на всі ці органи місцевого самоврядування, котрі прийняли це рішення, подання про скасування цих рішень. Проте ми це подання сказали, що воно недолуге, воно є незаконним. Вони кажуть, що це пряма дія, ми не маємо права приймати. Та пряма дія, якщо ми послали їх у відставку, а так ми тільки звертаємось. Дуже добре, якщо б ми могли застосувати пряму дію, їх би вже не було. Але що відбувається? Вони після того подають до суду. І суд буде розглядати ці питання. Тобто зараз прокуратура прислуговує партії регіонів, президенту і уряду. Таке відчуття, що президент взяв естафету Леніна, Сталіна і знов впроваджує геноцид в Україні. І несе це все на схід України, на захід України. Адже я вам скажу, нехай вони, не потрібна їм Україна з українцями, їм потрібна тільки наша земля. Українці не потрібні. Але нехай подивляться на нашу землю, вона така вона і червона, вранці, коли стає сонце. Вона червоного кольору, вона не чорна. Від крові тих, хто намагався заволодіти нашими землями не одним століттям. Але в нашій землі є кров наших переможців, яке веде переможну боротьбу за кров'ю окупанта. І те, що земля нам дає смачний український хліб, підтверджує, що кров наших героїв сильніша за кров окупанта. І що ми, як і наші пращури, будемо боротись разом з живими і мертвими після навіть смерті за цю землю з нашими нащадками. І не бути тому, щоб тут панували якісь окупанти. Чим займається прокуратура, СБУ, міліція? Чому вони не розслідують, хто побив хлопців 29 на 30? Чому вони не займаються тим, хто робить фальсифікації на виборах? Ні, вони займаються тим, що зараз впроваджують нові репресії. Тому, шановне товариство, ми будемо стояти тут до кінця. І як перший раз я виступав, так і зараз я вас закликаю. Новий рік ми будемо святкувати тут, на Майдані, під цією ялинкою, котра буде щільно завішана українськими прапорами. І нехай всі побачать міжнародна спільнота, що для нас головне – це не свято вдома в теплі, а для нас головне – це наша держава. Тому будемо стояти до останнього, до перемоги. Назад дороги у нас немає. З нами віра і той кулемет. Слава нації!
Слава нації! Слава нації!